Страшно. Думала, що скоро ся закінчить, але слишком довго вже є.
Це було страшно, страшно за країну, за дітей.
То був для мене шок. Я не вірила, що таке може статися. Просто, просто не вірила. Місяць сиділа, не вилазячи із телевізора.
Відчуття страху, болі, жаху.
Я ще тоді спала, вона мені передзвонила і каже: ти знаєш, що сталося? А я, мені не вірилося, а потім я вже зайшла у соцмережі. Шок, мабуть. Мабуть, шок був.
Я дізнався це о 5 годині ранку, коли дві ракети бомбували наше місто. От, я зразу згадав, що це війна, і було дуже страшно.
Малий мав іти на Словаки, дитина зразу сказала: не йди. Старший з першого дня волонтерив, так що з першого дня ми з війною пов'язані.
Що це неправда. Що це неправда, чи це вигадка, такого бути не може.
Боляче було, якось так важко це все. Не вірилось до останнього, що це справді з нами, хоча ніби вже війна тривала, але що настільки.
Два сина передзвонили і сказали: мама, біда.
Ужас я відчув, якщо сказати, це ужас просто. Не міг представити, що таке можливо.